Легше, доню, легше, легше.
Якщо ти хочеш спитати про свого сина, то йди до нього.
Що спитати, що спитати? Ви з ним живете, як кіт з собакою. Що тут питати? Присядь, доню. Феріха, я маю до тебе кілька запитань. Відповідай чесно, або я забуду, що я твоя мати. Скажи, ти ходила до своєї подруги, щоб повчитися разом з нею? Угу. Так. Чи, може, ти була в того хлопця, який з журналу?
Ні.
Як ні?
Послухай.
Що?
Ми пішли до моєї подруги вчитися. А той хлопець дуже відстає, він завалив усі іспити, мамо.
Ай, Аллах йому в поміч.
Але ж я вчуся непогано. То він попросив мене трохи допомогти йому. Я запросила його до нас. А вже після заняття він підвіз мене додому, бо він був на машині. І тоді вже він подякував мені за допомогу та по-дружньому обійняв мене. Він обійняв мене як подругу, але на фото цього не видно, клянуся. Не було нічого, мамо.
Ой, моя люба дівчинко, ти так добре вчишся, дякувати Богу. Але, Феріха, ти ще дитина, не розрізняєш поганих людей, а вони нічого не бояться. Навіть Бога вони не бояться, доню. Так важко давати їм відсіч самій. Моя люба, ти повинна нарешті навчитися захищати себе, відстоювати своє. Навчися давати їм відсіч. А я теж завжди буду захищати тебе. Феріха, я не хочу повторювати те саме. Не бреши мені більше ніколи. Не приховуй від мене нічого. Тобі ясно, не обманюй більше мене. Бо інакше тобі ніхто не зможе допомогти, ніхто тебе від них не зможе захистити. Зрозуміла? Ага. Так. Ну все, поприбирай тут.
Добре.
Мерщій.